Поезія, проза, книга та приємна розмова. У стінах Луцького окольного замку відбувся п'ятий міжнародний літературно-мистецький фестиваль «Фронтера», який об'єднав іноземних та українських письменників, стендап-коміків, музикантів, театралів, медійників та публіцистів. Організатори фестивалю зазначають, що підготовка проєкту була довгою та клопіткою.
Вся програма, яка в нас побудована на фестивалі, вона концептуально продумана.
Переклад у двох сенсах. Спочатку перекласти реальність мовою анімаційної документалістики, але в процесі перекласти нашу реальність для колег з Франції, Люксембургу.
Цього року вона про фокусну тему спільність, вона про пошук того, що українців триває разом, незалежно від того, який регіон їхнього народження, враховуючи той шлях, який ми пройшли за останні роки, за останні кілька сотень років, які досвіди ми переживали, які трансформації ми сьогодні проходимо, що зрештою дає нам цю
Розкажіть про те, як у процесі це відбувається, які ви слова шукаєте, що найважчого там, що надається до пояснення, а що, можливо, ні.
Мені є що сказати.
можливість працювати, жити, взаємодіяти разом як одна нація, незважаючи на всю ситуацію, яка відбувається.
Я останні 3-4 місяці працювала разом з командою.
Серед запрошених учасників ми знайомимося з Марією Татаренко, яка на фестивалі виступила в ролі модераторки розмови з письменниками. Вона сама є письменницею та викладачкою. Для Марії цей день став особливим, адже в її руки потрапила її перша дитяча книга.
Вона називається «Акіякі Акая».
От, наприклад, зверніть увагу на цей образ в костюмі труни.
Це істота, яку вигадала моя старша дитина, якій зараз 11.
Це ще один із цих суперінструментів анімації, бо з одного боку історія реальна, розповідає про реальних людей, про киян під час війни, про цю мою бульбашку різних, не знаю, друзів, літераторів, режисерів і так далі, про молодих людей, які живуть сьогодні в Києві.
У мене є ще інша доня, якій 7. Вони народжені в один день, не питайте, вони домовилися. Ось і вони витворяють, і творять, і чудять, і дуже багато слів вигадують всіляких різних. І я за ними, як дуже чемна мама, я за ними все це фіксую, записую. І це книжка про різні словечка, я їх називаю дитинізми, наприклад, «єсторан». Класно, правда? Ну, діти ж не знають, що це ресторан, не знають, що єсторан.
І з одного боку це життя нібито великої яскравої європейської столиці, як будь-якого іншого великого міста в Європі.
Ось, і також тут є казочки, довгі віршовані казки, тут є віршики куценькі, віршики середульші і віршики довгов'язі.
З іншого боку, ну, ми розуміємо, як виглядає
Марія Татаренко, викладачка університету, яка веде курси з креативного письма, розповіла про свою книгу «Не муза, а м'язи» – збірку з 50 вправ для розвитку писемних навичок. Ця книга, що розроблялася протягом 24 років, допомагає розвинути креативність і техніку письма.
Це не книга для читання, це книга для роботи.
яку вони іноді хочуть від неї трошки якось дистанціюватися.
Тобто для того, щоб виконувати різні вправи, кайфувати від цього. Бо я не вірю в натхнення.
І от те, що дає тобі можливість теж анімація, ти розповідаєш реальні речі, але ти трошечки граєшся з цією.
Я не вірю в натхнення. Я вірю в таке натхнення, яке ми генеруємо самі. Тобто, коли лампочка довго світить, вона що робить?
Тобто це більше про мої почуття, про те, як я почуваюся.
Вона нагрівається. Ось оце є наше натхнення.
Ну, там буде такий епізод, власне, з нього фільм починається, як я в Каннах
От треба трошки посвітити, попрацювати, і воно точно почне генеруватися.
Пані Марія зазначає, що літературний фестиваль – це місце не лише для літературознавців, а й для усіх охочих, незалежно від того, чи ви вже знайомі з літературою, чи тільки починаєте своє знайомство.
Взагалі, Фронтера мені надзвичайно подобається.
довгу історію роботи в анімаційному світі, тому я сподіваюся, що це все разом нашарується і з цього вийде якийсь дуже переконливий, масштабний, крутий проєкт, за який нам всім буде не соромно.
Як каже молодь, тут є свій вайб. І цей вайб, він дуже такий впізнаваний. По-перше, таке якесь дуже-дуже індивідуальне ставлення до кожного, до модератора, до автора, до письменників, до перекладачів, ну взагалі до всіх задіяних.
Да, ну тобто, власне, ми, принаймні наразі, план наш такий, що виробництво анімації, да, буде відбуватися у Франції і у Люксембурзі.
Ми коли зайшли в готельні номери, там уже були наші презентаційні пакети подарункові. Більше того, там був крем від засмаги.
В Люксембурзі нас теж дуже
SPF, тобто про нас подбали. Те, що тут є водичка всюди. Тобто, ну це є увага. Мало того, не тільки для нас водичка, а водичка для тваринок. Це прекрасно. І тут все eco-friendly, animal-friendly. Тут дуже така, ну, щира, добра, дружня атмосфера.
А ось Мила разом із подругами на фестивалі вже не вперше. Вона зазначає, що з кожним роком програма стає лише цікавішою та вдосконалюється. Це не тільки чудова можливість для літературних обговорень, а й місце для приємної компанії.
Передусім Лорі Андерсон.
Атмосфера прекрасна. Мені подобається те, що багато людей в такому невеличкому місті об'єднуються всі і приходять для того, щоб прослухати якісь виклади, щоб прослухати якісь лекції, дізнатися, власне, ось це поза книжковий такий простір, який відбувається, і ось, власне, ми слухаємо про те, як перенести свої історії на стрічку і як це реалізувати, яким чином.
Фільм як якась така безкінечна інтимна рефлексія, що виглядає як патчворкова ковдра в сенсі композиції, бо це оповідь від першої особи, авторки фільму, в якій вона говорить про все нібито одночасно, і це дуже багато різних історій, які переплітаються між собою, а в кінці вони всі сходяться в єдину точку. І ти розумієш, скільки в цьому краси і скільки в цій рефлексії про життя і смерть глибини.
І, відповідно, це надихаюче, надихаюче, <laughs> і простір надихаючий, і люди надихаючі, все прекрасно.
І от
На фестиваль завітав і представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход. Він підкреслив, що подібні ініціативи в Луцьку мають відбуватися значно частіше, адже вони не тільки об'єднують лучан, але й стирають кордони між Україною та Європою.
Літературний фестиваль «Фронтера» – це дуже важливий захід для Луцька, тому що в першу чергу він гуртує інтелігенцію, творчу спільноту не лише з Луцька, а з всієї України. В другу чергу він популяризує наше місто як місто історичне, як місто творче, як місто, яке грає важливу роль в розвитку України. Я знаю організаторів цього фестивалю, вони його започатковували досить давно, ще до війни, виношували цей задум. І нарешті вже 2 роки, як цей фестиваль вийшов на дуже пристойний рівень. Я бажаю їм тільки розвитку і процвітання.
П'ятий міжнародний фестиваль «Фронтера» в Окольному замку став важливою культурною подією, об'єднавши творчих людей з усього світу для обміну ідеями та натхненням.